Від Рамштайну і Німеччини до фронту. Німецька розвідка стурбована втратами України в боях за Бахмут. Пише про це Шпігель. Кажуть, що вони трикратні. І, власне, Берлін трохи занепокоєний ситуацією там. Якою ви бачите її станом на сьогодні?
Ситуація важка, але контрольована. Я дякую за стурбованість Берліну, але давайте говорити, що неодноразово у вашій програмі ми спростовували інформацію західних розвідок. Тому ми дякуємо, власне, за поінформованість, але єдине перевірене джерело інформації – це Генштаб Збройних сил України. Що стосується ситуації навколо Бахмуту, та є просування окупантів в районі Кліщівки. Бої ведуться фактично на околиці. Вони зайшли в село і бої ведуться на околиці, відповідно, на панівних висотах за Кліщівкою. Ми тримаємо цей природній рубіж оборони. Чим важливо для окупантів Кліщівка можливість контролю над трасою Бахмут-Костянтинівка по Соледару. Давайте я буду говорити знов-таки, посилаючись на російські джерела, спростовуючи інформацію про військову поразку Збройних сил України в районі Соледара, як про це заявив, на жаль, український журналіст Бутусов. Російська сторона говорить про те, що наразі в районі Соледару росіяни ще не зачистили соляні шахти. Що таке Соледар? Це місто в місті. Є місто, яке на поверхні, і, відповідно, є соляні шахти, протяжність яких декілька десятків кілометрів. Тому, якщо не мовиться про контроль над соляними шахтами, відповідно, ніякого контролю над Соледаром немає. А наразі рубіж оборони по річці Бахмутка, залізнична колія. Знов-таки природний рубіж оборони. Причому самі росіяни визнають, що бої точаться на західній околиці. Для чого ми розганяємо паніку про військову поразку? І головне, завданням росіян є не взяття Соледару як населеного пункту. І він їм не цікавий, там 11 тисяч населення, це маленьке містечко. Це, знаєте, я не розумію, коли оця істерика навколо Соледару розгортається. І не контроль над Артемсіллю, траса Бахмут-Соледар-Сіверськ. Оце основне, що потрібно росіянам. І якщо ми наразі говоримо, що Збройні сили України контролюють цю трасу, так, я дякую за те, що ви карту, щоб наші телеглядачі розуміли, то відповідно не про яку поразку чи тактичні успіхи росіян взагалі не мовиться. Наразі росіяни спробують атакувати в районі Благодатне і, відповідно, в районі Красна Гора. Атаки відбиті. Наступ росіян триває на Роздолівку, там є просування на 1,5 кілометра. Але знову, користуючись етером, я хотів би, ну, знаєте, інформацію оперативно. Правою справою зафіксоване перекидання на Бахмутський напрямок безпосередньо до Бахмуту гаубиць 152 мм зразка 43-го року, Д-1.
Уявіть собі. Тобто масово вони випускалися в 43-му, 49-му році. І зараз це передали ПВК «Вагнер» для вогневої підтримки. Оце показово. Тому я не виключаю, що наступне, що передадуть ПВК «Вагнер», це будуть, знаєте, гвинтівки Мосіна часів царської Росії. Себто весь міф про те, що у Росії ще є невичерпаний потенціал засобів ураження ствольної артилерії, він наочно спростовується оцими фактами. Ба більше того, росіяни змушені підтвердити, я не знаю, звідки німецька розвідка взяла про трьохзначні втрати українців, але чому вони не говорять про те, що російська сторона, і, зокрема Пригожин, визнає катастрофічні втрати росіян в боях за Соледар? Ми з вами вже називали і підраховували приблизно до 20 тисяч особового складу. Про це варто говорити. Про те, що тактичні успіхи росіян на цій відтинку фронту – це просування максимально на 1,5-2 кілометри.